Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та пізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Ти висока, струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, та й вуста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене? Я на своїм віку море сліз пролила, море горя і море розлуки. Пролетіли літа, і я стала не та, бо попала нелюбові в руки. Пролетіли літа, і я стала не та, бо попала нелюбові в руки. <clears throat> Як буває колись біля твого вікна хтось так тяжко і важко зітхає, не вставай, не будись, не тривож свого сна, тільки знай, що тебе хтось кохає. Не вставай, не будись, не тривож свого сну, тільки знай, що тебе хтось кохає. Тож у мене є син, а у тебе дочка, як же схожі вони між собою, то давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. То давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, дарма очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, дарма очі трудив, та впізнати тебе було важко.